Друга стаття видатків – це більше 60 мільйонів гривень на висвітлення діяльності Верховної Ради, на телеканал "Рада". І це поряд з цими 60 мільярдами ще оплачується "Кінокіт" у величезних розмірах, який готує контент для телеканалу Верховної Ради. І нарешті, якщо ці 60 мільйонів розділити на нас всіх, то на кожного депутата випадає 154 тисячі гривень за те, щоб мене показували, висвітлювали мою діяльність на телеканалі. Ви за всі останні роки жодного разу не продемонстрували і не дали можливості висвітлити роботу від "Європейської солідарності". Поверніть 4 мільйони гривень в кошторис або віддайте "Європейській солідарності", а ми будемо самі тоді висвітлювати нашу роботу. Так не може бути, що ви забираєте гроші на всіх, а використовуєте самі. І так протягом всіх років. А ми передамо ці гроші на військових, а не на те, щоб ви висвітлювали на телеканалі "Рада" абсолютно якусь позицію одних осіб, а інших ви тут не помічаєте. Так не можна далі продовжувати.